Чи можна вважати вчорашню угоду між Україною та Великою Британією гарантіями безпеки? Чи це все ж таки гарантії підтримки на кшталт угоди між США і Ізраїлем? Ну, звичайно, вчорашню угоду між Великобританією та Україною не можна вважати гарантіями безпеки. Це угода, яка передбачає певний рівень допомоги, але в ній абсолютно чітко можна побачити, що в разі нападу на себе Україна буде воювати, як і зараз це було, сама. А Велика Британія готова надавати їй військову там чи фінансову допомогу. Причому важливо розуміти, що обсяги цієї допомоги зафіксовані тільки на один рік. Прем'єр-міністр Ріші Сунак, який прибув до української столиці, можливо, вже з останнім візитом в своїй політичній кар'єрі, невдовзі втратить владу, як і вся партія консерваторів. І очевидно, що виділення грошей на наступні роки, якщо російсько-українська війна буде продовжуватись, Сунак хоче залишити своєму спадкоємцю на посаді очільника британського уряду пану Стармеру. Та я не знаю, як це буде все виглядати в реальності. Так що я взагалі не думаю, що ці всі угоди мають якесь реальне значення, що серйозно казати. Ми можемо їх 3000 разів називати історичними, однак сутність цих угод демонструє небажання наших західних партнерів входити в пряме зіткнення з Російською Федерацією. А реальні гарантії безпеки України, якщо ми взагалі думаємо, що Україна може прожити без війн з Російською Федерацією, полягають виключно в тому, що сама Росія має боятися бити по Україні, побоюючись перенесення війни на свою суверенну територію, не просто перенесення війни, а перенесення війни із застосуванням ядерної зброї. Якщо такої впевненості у Росії не буде, Росія буде використовувати Україну як полігон упродовж довгих років. Навіть якщо ця війна закінчиться, незабаром почнеться, можливо, новий конфлікт, ще більш моторошний, жахливий, ніж той конфлікт, який Україна буде переживати у ці роки. Але ми поки що не бачимо з вами навіть перспектив найближчі роки, якщо не десятиріччя, закінчення цієї війни, принаймні в фазі низької інтенсивності. Можливо, для України буде святом і визволенням переведення війни в війну низької інтенсивності із невеликою кількістю жертв, ракетних ударів, ударів безпілотників, коли це буде там не отак, як зараз відбувається, а там раз на два, на три, на 4 місяці. І самі українці навчаться сприймати цю війну низької інтенсивності на лінії зіткнення як норму життя, як мир, а не як війну. Це теж можливий варіант. Так що це все не має значення. Якщо ж Україна стане членом НАТО, навіть в цій території, яку буде на момент вступу до НАТО контролювати легітимний український уряд, де б цей уряд на цей момент не знаходився, сподіваюся, що в Києві, тоді можна буде сказати, що для цієї території, яка буде обійнята гарантіями реальної безпеки і парасолькою безпеки НАТО, наступають роки вічного миру. Саме так, як на вічний мир можуть сподіватися країни-члени НАТО. От ви ще зараз слухаєте всі цю розмову, що от наступними будуть Польща, Латвія, Литва, Естонія. Ці країни насолоджуються миром і спокоєм до того моменту, поки Російська Федерація не ухвалила рішення про початок ядерної війни, яка може перетворити на пустелю Вашингтон і Москву, Берлін і Новосибірськ, Париж і Ярославль. Тому що ядерна війна – це війна, де не залишається місця для людства. Як ми знаємо, і це ніяка для нас не новина, ми це в школах вчили. Але поки немає бажання у ядерної держави, у ядерної надпотуги сучасного світу Росії мати справу з ядерною надпотугою сучасного світу Сполученими Штатами Америки і блоком НАТО, який фактично має цю ядерну зброю, не тільки американців. Країни, які зробили, на відміну від українського суспільства, правильний вибір з боку безпеки, будуть глядачами в цьому залі дивитися, як на сцені гинуть гладіатори. Це історична справедливість називається. Декотрі експерти говорять, що британці можуть розмістити свій контингент в Україні. Цікаво, чи правду говорять? Ну, звичайно, ні. Тому що ніякий британський контингент не може бути розміщений в Україні, принаймні під час її військового конфлікту з Російською Федерацією, тому що це створює можливості для прямого конфлікту між двома ядерними державами і з можливістю ядерного удару по Лондону. І ніякий український уряд ніколи не український, британський уряд ніколи не візьме на себе відповідальність за знищення Великої Британії. Можливо.